Ось ця найстаріша листівочка, це десь початку двадцятого століття. Як бачите, така вона, ну, сьогоднішньою мовою сказали б, гламурненька.
Гламурненькі й не дуже, але всі надзвичайно цінні. Таких листівок у музейній експозиції вже більше двох сотень. Вони унікальні, бо репрезентують три історичні епохи – імперську, радянську та сучасну. Деякі з експонатів знайти було вкрай важко, каже завідувачка музею Ольга Шарапа. І додає, те, що черкасці мають змогу бачити такі речі зараз, то справжнє диво.
Як правило, листівки оці п'ятдесятих, шістдесятих років, то вони осідали або в рамочках у хатах старих, або в альбомах вони зберігались. Ну, покоління змінюється, дехто викидає, дехто колекціонує, а ми їх накопичуємо, щоб отаку зробити виставку.
Хтось викидав, а хтось зберігав і тепер ділиться. Небайдужі містяни вже почали приносити родинні речі до музею. Одна з перших подарованих – поштівка вісімдесят другого року.
Вона дуже цінна нам тим, що зображає Діда Мороза, який грає на бандурі. Олександр Самков навіть пожартував, що такий майстер Дід Мороз, що грає навіть не знімаючи рукавиці.
А є листівки, що прилетіли з-за кордону.
Оці листівки надіслані нам з діаспори. Це вітання із Різдвом Христовим. І мені дуже приємно, що надіслані вони нам від Тетяни Володимирівни Симиренко, з відомого роду Симиренків, меценатів.
На поштівках з експозиції і гуцули, що танцюють у парі, і піонери, що летять у космос, і сімейні вечері, і дитячі розваги. Найбільше тут листівок радянського зразка. Вони не відзначаються високою поліграфією, зауважує Ольга Шарапа. Однак є надзвичайно цінними, бо для містян це спогади з дитинства.
Ну, з молодістю, мабуть, асоціюється ностальгія така за тим, за тим <laughs> часом, за радянським.
Ну, для мене е, от багато листів тут надзвичайно цікавих, цікавих, вони породжують багато спогадів. Ось, наприклад, тут центральна листівка, ну, викликає таке почуття дитинства.
А для етнологів та краєзнавців такі листівки – то матеріал для написання дисертацій. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.